Килимки мікс від бренду Aldi триста п'ятдесят три гривні всього за одиничку. У лоті представлено різних дев'ять килимків і загальна вартість усього лоту три тисячі сто вісімдесят гривень. По розмірам, які тут представлені, у нас будуть варіанти шістдесят п'ять на два та п'ятдесят на вісімдесят. Показую вам ось такий зелененький приглушений, дуже гарний. Показую синенький, який у нас є. Позаду такий матеріал, який не дає сковзити по а, кафелю. Чорненький ось такого плану є. Так. Зелененький, такий, як я показувала. Ось така в нього мембранна сторона, яка дозволяє йому не мокнути сильно постійно, він гарно висихає. Ось такий, дивіться, дуже гарний люксовий колір такий. І дуже він на дотик приємний. І ще є ось такі а, килими шістдесят п'ять на два, їх буде три варіанти. Ось такі з листочками, однотонний сірий, ось такий. І є ось такий ще з кактусами. Дуже гарний лот, класна ціна. У нас виходить дев'ять одиниць за штучку триста п'ятдесят три гривні. Для того, щоб замовити, переходьте, будь ласка, в опис під відео. Там залишаю всі контакти наших менеджерів та наш сайт.